Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душ і спочилих рабів своїх воїнів, героїв України, яких сьогодні згадуємо тут, всіх невинно вбитих під час війни українців воїнів, що життя своє поклали за волю і незалежність України, в оселі святих учинив на лоні Авраама, упокой до праведних, приєднає нас, помилуй і спасе, бо він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всім воїнам, героям України, яких пам'ять сьогодні звершимо тут, всім невинно вбитим під час війни українським воїнам, що життя своє поклали за волю і незалежність України, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічна Христос воскрес! Всечесні отці, дорогі матері, рідні, близькі, знайомі воїнів, героїв України, яких ми сьогодні згадували і чиї світлини сьогодні освятили на цій алеї слави. Дорогі діти і всі присутні. Сьогодні, освячуючи алею слави, світлини загиблих наших героїв, ми найперше освячуємо свою совість, свою пам'ять, бо ці світлини залишаються тут не просто як нагадування, а це є той клич, який кожного разу повинен до нас звертатися і нагадувати про те, якою дорогою ціною сьогодні виборюється наша незалежність і наша свобода. Як сказав наш Господь, немає більшої любові, як хто покладе душу свою за друзів своїх. Сьогодні воїни, яких ми згадували, вони віддали найдорогоцінніше, віддали своє власне життя заради того, щоб ми продовжували їхню справу в плані тому, що жили вже зовсім іншим життям.
Жили таким життям, коли нам не буде соромно сказати, що ми продовжуємо їхню справу, коли ми станемо іншими і не будемо байдужими до чужого горя і біди. Сьогодні війна нас змінює. Сьогодні кожен день ми змінюємося і починаємо розуміти, що ми втратили, що ми мали, чого ми раніше не цінували. І сьогодні кожна ця світлина – це нам нагадування про те, що так далі жити не можна. Потрібно змінюватися самим, потрібно змінювати навколо себе усе і робити все, щоб справді їхній той великий подвиг, їхня жертва, вони не були даремними. Щоб кожна наша справа, яку ми розпочинаємо і робимо кожного дня, найперша це була справа в пам'ять про них і про те, що їхня жертва не пройшла даремно. Нехай Господь за нашими молитвами, якими ми сьогодні звершимо і будемо звершувати впродовж свого життя, поки живемо, нехай Господь оселить їхні душі в місці світлім і місці квітучім, місці, де немає війни, місці, де немає людських суперечок, непорозумінь, місце, де немає людських хвороб, але вічне і щасливе життя з Богом. Вони, перебуваючи у пеклі, тут на землі, удостоїлися місце, яке називається раєм. Ми будемо молитися, щоб з нашими молитвами Господь їхні душі оселив у тому місці світлому і місці квітучому. Молимось за матерів, щоб Господь дав їм сили перенести втрату і прийняти волю Божу. Царство Небесне і вічний спокій усім, кого ми сьогодні згадували на цьому місці. І нехай ці світлини кожного разу нам справді нагадують про те, що якою великою ціною ми сьогодні виборюємо нашу незалежність, нашу свободу. Слава Україні!
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, Жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть про тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних луг, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось плекав родину. Лише війна, міцний залізний цвях, так несподівано забила в домовину. А скільки було в кожного ідей зробити хату, виростити сина. Щодня втрачає мужніх ми людей, і у скорботі плаче Україна. У тяжкій скорботі родини нашої громади, які не дочекалися своїх рідних. Слово надається Світлані Олександрівні Лисенко, матері загиблого льотчика, Героя України Євгена Лисенко, воїна, який боронив села громади та прийняв останній бій на нашій землі. Запрошую вас до слова.
Дорогі гості, тут присутні, громада. Ми так склалося в житті доля, що ми стали з вашими жителями вашої громади. Завдяки нашим дітям ми живемо. Я хочу всім вам подякувати, що несете пам'ять про всіх дітей, щоб їхня смерть була недаремна. Коли я розмовляла, остання розмова була з моєю дитиною, ми не знали, де він знаходиться, тому що він боявся сказати, де, щоб нас оберігав, тому що почалась війна, не знали, як продовжиться. Я в нього запитала: Женечка, де ж ти? Він сказав: я там, де повинен захистити людей. Я дякую, я пишаюся своєю дитиною. Він захистив вас, вашу громаду, а тепер ми є членами вашої громади. Так що давайте будемо нести пам'ять наших дітей в серцях.
Вони тепер у світлому раю. Вони тепер на небі вже, у Бога. Полягли із честю воїни в бою, що ближче стала наша перемога. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає. Герої не вмирають.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці. Очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід В кожному серці, в нашому серці.
Квіти до портретів наших героїв-земляків.